Шкарпетки теплі, зв'язані трьома спицями. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Перш за все, хочу всім подякувати за ваші коментарі, за вашу підписку, за огляд мого відео. Я щиро всім вдячна. Ну, а сьогодні я в'яжу шкарпетки. Для цього я взяла ниточки ось такі. Зараз покажу вам ось склад, акрил і шерсть. Ось, ось так, такі ниточки. Ну, і тут у мене ще залишки шерстяних ниточок. Буду комбінувати, щоб вийшли симпатичні шкарпетки. Я вже розпочала в'язати. Ось таку резиночку зв'язала. Взяла ось такі три спиці, дуже зручні. Вони гнуться, петельки не спадають, дуже зручно в'язати. На тридцять восьмий розмір я набрала сорок вісім петелечок і в'яжу резиночкою по колу. Ось так. Резиночку можна в'язати, ну, хто яку бажає, низеньку, високу. Ось так. І продовжую в'язати. І так, резиночку я вже зв'язала. Ось вона. Вийшло чотирнадцять сантиметрів вгору. Ось так. Резиночкою два на два. Тепер в'яжемо п'яточку. Для цього у мене в'язання йде на двох спицях. І в'яжу я третьою спицею. На одній спиці двадцять чотири і на другій двадцять чотири. От взяла я ці двадцять чотири петельки Ось. І пров'язала на одній спиці лицевою в'язкою, лицевою, назад другий рядочок в'язала виворітньою петлею. І так у мене вийшло дванадцять рядочків платочною в'язкою. Тепер потрібно ці всі двадцять чотири петлі розділити на три стовпчики, так сказати. Для цього посередині, щоб було десять петель, а по краям по сім петелечок. Для цього я пров'язую сім петелечок лицевою, сім. Так, беру маркер і позначаю ці сім петелечок. Далі потрібно пров'язати десять петелечок. десять. Так. І знову беру маркер. Ось так. Тепер ці сім петелечок я не дов'язую. Повертаю на виворітню петельку і в'яжу далі так. Тут, де у нас сім петелечок, я перекидую на цю спицю, де десять петелечок, і пров'язую дві разом. І відщитую десять петелечок, ну, до маркера. В'яжу ці десять петелечок виворітною в'язкою.
Ось так. Так. І це в нас уже йде десята. Десята петелечка. Ось у нас маркер. Так, ниточку, щоб видніше. Ось у нас маркер іде, а це у нас десята петелечка, а це вже слідуюча петелечка, де у нас тут сім петелечок з краю. Ми теж десяту і цю одну петелечку пров'язуємо разом. І знову повертаємо на лицевий ряд. Ось так. На лицьовому ряду ці десять петелечок просто пров'язуємо лицьовими. Пров'язала я лицьовими петелечками десять петелечок. І знову повертаємо на виворітний ряд. Ось він. Так само, тут, де в нас маркер, ось у нас маркер, ми пров'язуємо цю петелечку і цю разом. Між маркерами дві петлі пров'язуємо разом. В кінці те ж саме. Ну, тут уже видно, можна і на маркер не дивитися. Ось ці дві петлі теж разом. На лицьовому ряду пров'язуємо лицьовою. Ось так. Зменшуємо петелечки по виворітній стороні. Ось так. А по лицьовій, по лицьовій стороні просто пров'язуємо лицьовими петлями. Нам потрібно оці всі петелечки з цієї сторони і з цієї сторони їх зменшити. Продовжую в'язання п'яточки. Зменшила я вже петлі з цієї сторонки і з цієї сторонки. Така п'ятка вийшла. Ось. Маркери можна зняти. Так і так. Ось п'яточка.
На спиці в нас залишилось десять петельок. Тепер з цієї сторонки набираємо сім петель. І з другої сторонки теж сім петелечок. Набираю. З одної сторони я вже набрала сім петелечок, а з іншої сторони я набираю на третю спицю. Ось так. Набрала на третю спицю сім петелечок теж. І все. Тепер знову продовжуємо в'язати по колу. Ниточку я цю не відрізала. І продовжую в'язати. Тут, де в нас закінчилась ниточка, отак і в'яжу по колу лицьовими петлями. Ось така п'яточка виходить. І продовжую в'язати довжину носочка. Зв'язала я довжину носочка. Ось, у мене вийшло тринадцять з половиною сантиметрів. Ось так. Тепер потрібно зменшувати петлі. Для цього першу петелечку я пров'язую лицевою, дві слідуючі петельки ось так пров'язую разом. Далі в'яжу лицьові петлі, щоб на спиці залишилось три петелечки. І так, три петелечки, дві петлі Пров'язуємо разом. І одна лицева петля. Ось так іде зменшення петель з цієї сторонки і з цієї. Повертаємо спиці, і з цієї сторони те ж саме, одна лицева, дві разом. Потім лицевий ряд, дві разом і одна лицева. І так зменшуємо петлі. Дов'язала я вже носочок, ось так закрила, і такий носочок вийшов. Залишилося зв'язати ще один носочок. Ось така п'яточка носочку. О, буду в'язати ще один носочок.